Всім привіт, підписники, з вами я Влад. Сьогодні я вам зніму відео по Brookhaven по новій обнові. А ми поїхали. Зразу кажу, вибачте за мою відсутність на каналі. А ми йдемо вам показувати. Так. Ну, по-перше, кажуть, додали новий магазин морозива. Е, що це таке? Поміняти текст? Окей. Е, а що, а що темно? А, ясно. Угу. Що в нас є? Так, каса, ну, термінал, нормально. Робота, значок, як я бачу, поміняли, щоб взагалі такої роботи не було. Е, молоко було, кава машинка, кава. Оця кавова машинка, яка не працює. Так, такий текст був. О, новеньке. Угу. Ну, дофіга нових всяких тортиків і так далі. Кексів. Е, тортик був. Пончики були. Ну, різнокольорові, типу. М, Так. Ну, ніби все. Так я не зрозумів, тут можна щось міняти? Ну, поки нічого не розумію. Так, ні, ну. А, то що можна міняти. І pastry shop. А, це є pastry shop. Ice cream. Во, і наше легендарне морозиво. Щось по... Так. Всі ж пам'ятають, як морозиво брати. Ось так от. Тільки вона квадратна. Але всі дуже прикольні ці морозиво. По вигляду. Мілкшейк був ніби. Ну, і по цьому будинку все. Так. Сказали, добавили нові машини. Ага. А якщо я сяду на... Прикольно. Типу подвійне. Я не знаю, а задній може крутити і рухати? Я не думаю, що можна, але було би прикольно. Окей, беремо коляску.
Угу. Ні, ну прикольно. Ідемо. Це вже преміум машина. Е, тільки в мене питання. Що це таке? І на що цей руль? І що тут? Я не. Це типу один ї... Ну це вже машина, це типу не велик. Бо швидкість сімдесят. Колеса міняються. Ні, не міняються. А, ні, міняються. А лише передні, задні ні. Ну, типу, оце не міняється. Оп. Білу машинку. Так. Вогонь іде по боках, ну це вже прикольно. Дим, все добре. Так, а якщо в нас п'ять коліс? Це ми відчепили. Відчепили. Ага. Тут любе нажати, ясно. Так. Ні, нові предметики. Ну, зараз подивимось. Оце добавили. Прикольна штучка. Тільки це вже не, не рахуватися я обнову. Це. А, і зразу ось таке. Ага, його можна типу набивати їжею. Нормально. Е, добавили нові такі мальовничі художні штучки. Хто художник, той зацінить. Так, ми тепаємось в апартаменти. І це вже минула обнова. Ми її зацінимо. Так, давайте візьмемо оцю хату. Бо оце це... А ні, давайте оцю візьмемо. Е, як пишеш, якщо воно обведено червоним, значить там є секретки. І так, це хата для художника. Цікаво, що це за хата. Я ще її не малював. Так. Тут є балончики. Я, ну прикольно. Е, всякі штуки, я навіть не знаю, що це. Книжки, блокнотик. Е, угу, можна міняти малюночки ось так. Ну, хата для художників. Дуже багато картин. Балкон.
І другий поверх. Так, ось такі фігні прикольні. Ну, тут гарно, краєвиди. Ну і по цій квартирі все. Так, тепер йдемо до наступного пункту. Це добавили, ну, змінили наш легендарний супермолоцей. Центр торгівельний. Так, йдемо так. Слава Богу, що кінотеатр не змінили. Він так і був легендою, і так і лишився. Батончики, оце все було. Так. Тут була ось ця от піцерія. А тепер тут якась китайська лапша. Окей, добавили новий магазин Soup and Go. Ем, тут теж прикольний такий магазинчик. Ем, легендарна піцерія. Так. Ага, і сцену змінили. І її ось тут там можна змінити на моделінг. Це теж змінили. Воно було під іншим кутом, ось тут десь. Але забрали, знаєте що? Е, я забув, там писало ніби, що тут хтось був. Може, воно десь тут? А? Ні, нема. Окей. Тут всякі такі рекламки, диванчики. Ну, ось так. Ідемо далі. Спортзал працює. Офіс з якимись п'ятдесят відсотків знижками. А, це мебель. Та, бачите, фурнітур. Е... А, тут можна за фон. Е, це, типу, наша легендарна кіностудія. Ой, новини. Так, включимо такий фон. Можна сидіти так. І е, знімати камерою і сунутись. Нормально. Е, так, Емпіра. Я не знаю, що це, але якийсь невеличкий офіс, типу такого. Далі, Гіа, магазин одягу. Ну, звичайно, Вульпак не сильно прям і постарався. І взагалі обнова не сильна. О, магазин техніки. Комп'ютер, мікрофон, приставка, Xbox, плойка, робот.
Бокси. Так, йога. Тут йога. Ну, фігово. Окей. Змінюємо на день. Ну так, тут все, все легендарне. Є оці всі танці. І легендарний курсор. Картинку не забрали. А щодо секреток, походу секретки прибрали. Тому що тут я провіряв ще до відео, за стінами тут нічого нема. Це погано. Е, ідемо далі. Я просто не пам'ятаю сильно, що я вам показувала, що ні, тому що відео давно не було. Якщо не показував, то ось такий аеропорт тепер. І нова рамка. Але тепер пройти через рамку дуже легко. Можна просто ось так от все обійти, а колись не можна було. Коротше, вивід з цих обнов. Е, торгівельний центр спортили, аеропорт теж. А, і ще оця штука. І теж спортили. Як тут получити секретку, я без поняття. Во, дивіться, тут нема квартири там, де є секретка. Хіба от... А ні, є, бачите, воно підсвічується. Але її поміняли, в чому той прикол. Колись було все просто. Ага, прикольно. Ем, все поміняли, і тепер не знайдеш ні секретки, ні то, що вам треба. Ось такий вивід. Тут нічого майже не поміняли. М, Так, ну і вивід відео. Можу вам сказати, ставте лайки, підписуйтесь. Е, обнова мені не сильно сподобалась, але є моменти, які добрі. Добре. Всім па-па, з вами була Влад, ставте лайки, під, е, підписуйтесь. Всім па-па.